9 місяців війни Кривий Ріг був надійним форпостом на південному напрямку фронту. Військова адміністрація міста продовжує залучати всі можливі ресурси для підтримки військових та допомоги прифронтовим громадам.
Олександр Вілкул з командою захистив і вберіг Кривий Ріг. Місто, яке було і буде українським, не вдалося захопити росіянам. Місто не зруйновано тільки завдяки злагодженій роботі військових та військової адміністрації Кривого Рогу.
Амуніція, засоби захисту, обладнання. І, що важливо, транспорт. Усе це продовжує надходити від міста підрозділам Криворізького гарнізону.
Сьогодні, за дорученням голови Ради оборони Вілкула Олександра Юрійовича, ми приїхали поздоровити наших бійців, наших криворіжців, які виконують свій військовий обов'язок. Ми сьогодні привезли подарунок, позашляховик. Сьогодні ми його вручили нашим військовим.
На сьогодні захисники отримали від військової адміністрації міста близько 300 одиниць автомобільної техніки.
Цей автомобіль зможе допомогти і пришвидшити нашу перемогу. Хочу подякувати всіляко всій адміністрації і Олександру Юрійовичу окремо за цю допомогу.
Привітали військових представники благодійного фонду «Захист, відбудова, розвиток». Він на волонтерському фронті з перших днів війни.
Техника, бронежилеты были, одежда, помощь, вывозили людей из-под обстрелов, просто помогали людям, шифер завозили на дома. Ездили в Польшу, ездили в Германию, сотрудничаем с донорами по всему миру. Спасибо большое военным, передали, чем могли люди, и смаколики, и одежду, и средства гигиены. Работаем на победу.
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.